Сьогодні починаємо роботу на новому об'єкті. В загальному тут ми реалізовуємо проект під ключ, але на цьому етапі маємо зробити теплу відмостку навколо будинку, прокласти комунікації, а саме дощову каналізацію, дренаж, вуличне освітлення, системи автоматичного поливу. Та на все про все у нас є тільки 9 днів, так як далі на святій Галичині починаються свята. І будь-хто, хто коли-небудь робив ремонт тут чи будував будинок, знають, що свято робити гріх і не дай Боже тобі в святковий день щось молотком стукнути чи грюкнути, в церкву не пустять, в гості не запросять. Тому мусимо встигнути до свят. Сьогодні у нас перший день з 9. Зараз Макс на мініку вибирає ґрунт навколо будинку на 50 см нижче фінального рівня. Хлопці контролюють цей процес нівеліром, щоб ескаватор вибирав чітко 50 см. Ні більше, ні менше. Копаємо широку траншею шириною від 1,20 м. По-перше, в такій траншеї зручно працювати. По-друге, в подальшому це дасть змогу відвести воду пупирчастою мембраною чим подалі від фундаменту будинку. Коли закінчили з фундаментом, копаємо траншею під комунікації. Зараз звіряємося ще раз з проектом, чи траншеї у нас йдуть у правильному місці, після чого продовжуємо копати. Завдяки тому, що працюємо по проекту, змогли розкопати всі траншеї одразу. І під автоматичний полив, і під вуличне освітлення, і під дощову каналізацію. Тут наткнулись на якусь невідому трубу, мусили трошки порозкопувати вручну, після чого змістили траншейку в сторону від проекту і продовжили копати. Траншеї під дощову каналізацію копаємо одразу з ухилом під нівелір, щоб потім не було проблем з просадкою ґрунту. Після чого хлопці йдуть клеїти утеплювач, а ескаватор возить їм пісок ближче до траншей. Отаким от продуктивним вийшов у нас перший робочий день.